шукаючи тих, хто вижив як серед своїх, так і серед ворогів. Він надивився на смерть на все життя вперед, але знав, що війна не дає передишки, не дає втекти від своєї жорстокої реальності. Він навчився абстрагуватися, придушувати емоції, що загрожували захлеснути його, зосереджуватися на виконанні завдання. Коли сутінки згустилися, кидаючи довгі тіні на поле бою, Летєха отримав новий наказ. Ворог, хоч і розбитий, все ще становив загрозу. Вони мали переслідувати залишки російських військ, що тікали, не давати їм спокою. Жодної легкої смерті, пролунав у радіоефірі холодний, як сталь, голос лорда. Вони не заслуговують на ту милість, якої вони не дали нашим братам. Летєха, хоч і був стомлений до краю, розумів необхідність цього. Переможцям не буде спокою, поки ворог загрожує їхній батьківщині. Він передав наказ своїм людям, його голос був позбавлений емоцій. Вони теж розуміли, вони на власні очі бачили жорстокість ворога. Не буде ні прощення, ні примирення, поки кожен клаптик української землі не буде звільнений від загарбників. Переслідування тривало всю ніч, це було невтомне полювання пустельним краєвидом. Росіяни, що тікали, деморалізовані та обезголовлені, чинили слабкий опір. Вони були як тіні, що мигнали в місячному світлі, їхній страх був відчутним. Летєха, з почуттями, загостреними адреналіном і втомою, майже фізично відчував їхній відчай. На світанку надійшло повідомлення, що велика група ворожих солдатів була оточена поблизу Благодатного, села за кілька кілометрів на південь від Красної Гори. Летєха і його бійці, з виснаженими обличчями, з тілами, що були на межі своїх можливостей, прибули одними з перших. Їх зустріла картина цілковитого хаосу. Росіяни, опинившись у пастці, билися із запеклістю звірів, загнаних у кут. Але їхній опір був марним, їх перевершували кількістю, озброєнням і маневреністю. Їхня єдина надія була на здачу в полон. «Складайте зброю!» – прокричав Летєха російською мовою, його голос посилював гучномовець. «Опір марний! Здавайтеся, і з вами поводитимуться добре». Його слова мали бажаний ефект. Один за одним росіяни, з обличчями сповненими поразки та покори, складали зброю та здавались у полон. До настання ночі понад дев'яносто ворожих солдатів було взято в полон, їхні мрії про завоювання розбилися об холодну, невблаганну українську землю. Цієї ночі, коли Летєха та його бійці зібралися навколо тріскучого багаття, тишу порушували ридання полонених російських солдатів, їхні крики луною розносилися темрявою. Це був звук поразки, розбитих надій, марності війни. Захоплення Красної Гори та Благодатного стали значними перемогами, але Летєха знав,